Друзі, всім привіт! Ми сьогодні не в горах, ми сьогодні в Прикарпатті. Приїхали на наше знайоме місце. Знаємо, що тут є лисичка, росте. Але ж дощиків не було, не знаємо, що з цього вийде. Все побачимо. Ну що, друзі, все як завжди. Айда на лісову прогулянку. Тільки зайшли. Ну, пару лисичок я знайшов, але ж це дуже мало для цих місць. Ну, погуляємо, глянемо. Може, десь глибше в ліс треба зайти. Може, з краєчку і пособирали місцеве. Що в тебе, Іріш? Що в тебе? Ну, у Ірішки також нічого. Сьогодні дуже спекотно. З міста виїжджали, тридцять три градуси було. По прогнозу обіцяють усі тридцять п'ять. Приїхали до лісу, тут двадцять дев'ять. Трошки попрохолодніше, але ж все рівно. Ну тут такий ліс, бачите, не тяжко ходити тут. Ні хащі, на карачках ползати не треба. Тому, думаю, буде сьогодні комфортно. І ми погуляємо, пошукаємо грибочки. Собаки не набігаються. Ірішка завжди убіжала, десь попереду бігає. А, вон вона, зараз доженемо. Що ж, Кльон? Свобода. А що, в тебе жодної лисички нема? Я три штучки тут знайшов таких, ну.
Дубовичок знайшла.
Дубовичок. Гарнюсик или старий вже?
Та ні, такі нічого.
Що, може сьогодні візьмемо дубовичків? Давай вимочимо, да посмажимо їх. А ну. О, то гарнюсик такий.
Угу.
Ага. Ввечері під картопельку. То, що треба, та?
Ага.
Ми десь днів п'ять тому були тут. Багато дрібної лисички залишили, але її немає. Тому впевнений, що місцеві тут добре пошустили. Ух ти, павутини скільки. Ой. О, друзі, а ось я дубовичка знайшов. Молодесенький такий. О, бачите, гарний.
Може, і біленьких сьогодні зустрінемо. Тут вони і є. Небагато, але є. Дубовичка знайшов. Ірішка радіє. Трошки лисички знайшла. Остатки розкоші. Ні, ну по-любому. Щось де залишили грибники. Пропустили щось. Тому, думаю, трошки лисички сьогодні назбираємо. А де Жека? Жекері? А, вон він. А трошки це скока? Півкошика? <laughs> А, да. Пройшли тут і не побачили. Трошки лисички залишили нам. Ой, яка нора там, я туди засунув палець. Опасно. У горах були так е, підосичник. Тільки підійшов до нього, а туди гадюка. Ух, і під дерево. Ось в таку же норку.
Он там, от.
Ще лисички?
Ну так, он, бачиш.
О, там хащі, звісно, бачиш. Ага, трошки є. От ми з такої лисички ми дуже багато залишили. Ну, це місце, бачите, не побачили грибники. А вон там ще лисичка. Походимо. Щось де назбираємо. У мене, друзі, сьогодні такий пляжний вид. Бачите, шортики. Комфортно так. Та ми знали, куди їдемо. Тут кущів нема, хащі теж нема. Друзі, перейшли овражок. Бачите, які подарунки нам грибники залишили. А, вон он підберезник. А ну глянь, добре чи ні? От ще лисичка. Я ж кажу, що всі грибочки не, не, не зберуть. А ну вон, смотри, Гриш, смотри, яка.
Ага.
Ще штук п'ять. Вау. Супер.
То ж там в хащі треба лізти.
Супер, супер. Та понятно. У мене сьогодні екіпіровка друга. Я по хащах не лажу.
Мені влізти. Тобі в цій капіро... екіпіровці не, не вистачає тільки кроватки бойскаута.
Які кроватки, що ти там?
О, супер. А вон ще ріж.
А он позаду тебе все.
Біля більба, бачите, там є? А. О, скільки їх. І така гарна лисичка. Та, багато залишили. Ну, ці не будемо чіпати, маленькі. Підберезник, друзі, ну вже старий. А лисичка є. Ну що тут, як успіхи?
Трошки є ось лисички.
Ага, бачу. О, спекотно собакам. Щас водички дади, щас. А ось, друзі, ще полянка лисичок. Вон, бачите, які гарнюсінькі. Ага. О. А в тебе, а ну покаж. Ага. Та, друзі, небагато. Але ж залишили нам грибники. А з коміну збити. Трошки лисички. Ми майже все здесь обійшли. Більше нічого нема. Що там залишилось, Ріш? Можемо ще до центру сходити, глянути. Якщо ні, друзі, то будемо потихеньку
О, ще один.
шльопати до машини. Ага. Будемо ми потихеньку йти до машини, бо це не гори. Спека така, ну, серйозна спека, тому собаки даємо.
Вже. Собаки вже захекались.
Водички дали, але ж це не спасає. Не рятує їх.
Завтра поїдемо в гори, то там побігають півдня, то тут точно, там прохолода, а тут на свій страх і ризик приїхали глянути. Фу, мокрющі, друзі. Та, спека неможлива у лісі. Так що це не гори. Ну що, друзі, зараз покажу, що ми сьогодні знайшли. Що нам залишили грибники. Ось бачите, у мене трошки лисички, дубовичок. Ну і ріжки то те саме. Лисичка, дубовичок, ще підберезник є. Ну чого, посмажити ввечері, добре буде. Ну а з вами, друзі, зустрінемося у наступних грибних походах. Пока.